14 квітня, другий огляд. Зараз 5-6 рамочок. І бджілки розвинулись раніше термінів прогнозованих. Погода дала свій результат. І, відповідно, є певний дискомфорт в розширенні. Маточка ще не запригнула. І бачимо, ставили рамочку, щоб вони переносили собі медок. Але, як правило, її підлили медом. В цьому році весняний розвиток прекрасний. Ну, рамочка блистить з медком. Наразі її відставимо. Подивимося, що тут у нас робиться. А робиться, як завжди. На краю перга розплід. От перга. І маточка засіяла. І ось маточка ходить. І конкретно ця, як на відео, ще й не мічена. Бо взагалі в нас всі маточки мічені мають бути. Але буває і таке. Так, на край ми поставимо рамочку з медком їм. Якусь. Та ось таку рамочку з медком. Перга з розплодиком. Далі у нас, ну, зрозуміло, розплід. Далі у нас, ну, теж розплід. І в цьому році ми вперше при першому розширенні допускаємо ставити інколи вощинку. Коли все ж таки вони тянуть язики, значить, вони готові будувати. І через дві розплодні рамочки ставимо вощинку, тепер ще дві розплодні. Так, і дивимося, що у нас з цього краю. Тут у нас тяжка рамка, личинка, перга.
Так, ця рамочка, що стояла, ми її повертаємо крайньою, вона з метком. І поставимо, ну добре, не будемо ми розривати розплід. І поставимо рамочку. Ну, тут у нас медок з цієї сторони, тут маточка може запригнути, посіяти. Ось так. І було 6, і додали аж 4 рамочки. Ну, враховуючи велику кількість печатного розплоду, то все буде добре. Минулі роки перше розширяли по дві рамочки, не більше. Що тут у нас далі? 5 рамочок. Після весняної ревізії 5 рамочок. Ага. Ну тут теж щось вони понастраювали.
Таке, як усіх.
Тут маточка засіяла. Так, що ми тут дивимося? Ну, дивимося, що, мабуть, і тут розплод. А може, о, рамка така тяжка-тяжка. Залита медом, засіяна вверху. Там, де трутень, уже личинка, там, де бджолиний розплід, ще лише яйце. Так, ставимо її. Зразу поставимо на край. А ось таку рамочку з медком. Вона буде у нас крайня. Далі розплодик. Той, що у нас получився. Ну, тут, напевно, теж перга розплід. Отак. Личинки вже прям такі. Одвинемо ще одну рамочку. Зробимо місце під вощинку дубовиками. Користуємося вощинкою дубовиків. В ідеалі було б її збризкати, але займає багато часу. І все ж таки є принос нектара.
Так, тут у нас печатна рамочка. І тут у нас теж перга, відкритий розплід. Ну, на край, зрозуміло, ставимо медок. Медку в цьому році у нас ми можемо цю поставити. А ми зможемо, як дивився одного, справа творчості. Можна поставити і так. А захотілося поставити і так. Ось така на край. Не дуже гарно, але на край піде. Є. І теж їх розширили на цілий магазин. На повний магазин. Продовжуємо працювати. Мостики поприбираємо. Всім удачі! Пока-пока.